Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, які гарні новини для України відбудуться на цьому тижні, починаючи з поточного моменту, з 18 вересня 2023 року по 24 вересня цього ж календарного року. Добрі новини для України, які ми почуємо на цьому тижні. Проблема, яка була нерішабельною, знаходить своє рішення. І йде тенденція щодо закінчення цієї проблеми. Ця проблема стосується зброї, ця проблема стосується стратегії військових дій. Тобто ми щось почуємо таке, що стосується військових дій, щодо завершення. Я так собі думаю, що це стосується звільнення якоїсь території. Ось так. Територія, можливо, біля води якась. Тобто ми от застолбім цю територію за собою, знову над нею буде марити наш український прапор. Далі, друга новина. Друга новина. Не дочекаєтесь сумнівів стосовно закріплення наших кордонів. Тобто прикордонні території, там, де от люди переживають, що підуть десь в наступ, да? От рашисти підуть в наступ, переживають, чи буде наступ. Не буде. Наші дуже добре стережуть кордони. Тому для ворога можна сказати, що вони, як би вони там не намагалися не бути хитрими, бути там, я не знаю, якимось ще, але вони не дочекаються, що вони прорвуть кордони. Тобто якусь новину ми таку будемо чути. Спочатку ця новина буде перевірятися, буде так чи ні, тобто відбиття від кордонів, чергове, але потужне відбиття. Тобто на кордонах можуть точитися бої, але вони завершаться перемогою з нашого боку. Так, далі, третя новина гарна. Третя. Дивіться, на окупованих територіях іде звільнення, іде нове життя. Території, знову ж таки, біля води. Тобто основне тут буде, я так розумію, стосуватися Територій, які мають звільнити, і територій біля кордонів, території біля води. Знову ж таки, на окупованих територіях починається нове життя внаслідок неочікуваних гостей. Ну, розумієте, так, хто ці неочікувані гості для ворога? Ось так. Ось так. Життя продовжується. Далі, давайте подивимось тепер, які погані, дуже погані новини будуть у Кремля. Від яких новин Кремль буде казитися на цьому тижні, починаючи від сьогоднішнього дня, від поточного моменту, 18 вересня 2023 року по 25 вересня цього ж календарного року. Так, погані новини для Кремля. Боже, що це в мене повипадало? Так, що тут? Прагнення маніпулювати або зробити щось, прагнення, бажання щось зробити і отримати певний шанс на, знову ж таки, я так розумію, вони намагалися виробити якусь стратегію щодо території, отримати новий шанс і контроль над якоюсь територією. І це все в них закінчується боротьбою в їхньому домі і загроза над втратою влади. Окрім цього, ще можна так сказати, що в Кремлі, хто там сидить, оці брехуни-маніпулятори, в їхньому домі, бо це от четвірка жезлів, це дім, карта дому, назріває криза. І це загрожує втратою влади для когось. Ну, імператор – це дуже такий самий великий, сама висока посада. І ще хочу так сказати, що цю боротьбу внутрішню, ці заворушки може вносити якась жінка, жінка-маніпулятор, яка там сидить або виконує якісь обов'язки, чи вона депутат є. Ну, в общем, вона в Кремлі там Керує, знає, на які кнопки натиснути, щоб повернути так, як їй це потрібно. Тобто якась жінка в Кремлі робить, ну, такі от заворушки і втрату владу, поступову втрату влади верхівки Кремля. Тобто якась іде маніпуляція. Це жінка, ну, так ще припущу, це може бути, якщо це чоловік, то він такий жіночою енергією або жіночний, або займає якусь другорядну роль. Ну, я більше чогось схиляю, що це якась жінка вогняна, вогняна стихія. Далі покажи другу новину. Погано. Тобто в Кремлі починаються крисячі розбірки. Друга новина для Кремля на цьому тижні. Погана новина. Погана новина, що вони можуть бути налякані, засмучені, ну, м'яко кажучи, засмучені тим, що вони втрачають, що існує певна загроза втратити своє крісло. І ці крісла, втрата цих кресел, тронів, як воно там називається, воно стосується із тими патовими ситуаціями, із їхньою опірністю втримати позиції на фронтах. Територія біля води для них якась спірна є і принципова. Територія біля води, яка просто вислизає в них з рук. Під керівництвом Кремля або під командування, хто там жирує, хто там хоче дуже цю війну, хитається крісло. Окрім того, тут ще іде і загроза втратити статки. Тобто я так думаю, що хтось з них може попастися під санкції, тобто зливаються статки людей, які жирують в Кремлі. Або якісь люди з керівництва Московії, які, ну, приймають активну участь у війні, допомагають статками. Ну, тобто тут ідеться марнотратство грошей ні на що.
Починаються втрати коштів, або санкцій, або зливання. Ну, навіть якщо взяти, що йде закупка цієї військової арматури, арсеналу, воно нищиться просто, ну, вони вкладають гроші, ну, в смерть і в зброю смерті. Але зброю смерті нищать. Розумієте, про що я говорю? Ну і третя новина. Ну, на сьогоднішній день, на цей тиждень, всі ці сплановані їхні конструкції, ну, що вони там напланували, і бажання перспективи, нібито відкриті перспективи, відкладаються в довгий ящик, в довгу скриню, можна так ще сказати. Не вистачає їм щось. Не вистачає їм ресурсів, людей, наприклад, смерті. Дивіться, вони можуть на певних напрямках, які вони планували довго, і їм нема нічого іншого очікувати, окрім смерті тих людей, які наразі на тих напрямках. Три напрямки якісь, три землі, три території, там іде смерть, там іде втрати, військові дії. Тобто плани і перспективи очікують на смерть. Дослівно. Дослівно. Ну, давайте ще по ітогу. Знову лицар жезлів, ой, лицар мечів, вибачте. Ну, скажімо так. Оці їхня бравада, оці їхня егіда побєдобєсія, оце все змінюється до знищення. До знищення на корню. Те, що вони там напланували, нічого в них не вийде. Диявол втрачає владу. Ну, подивимось, що воно там получиться. О, нема контролю. Подивимось, що в них вийде. Подивимось. Знову ж таки, так? Якась тітонька колотить в Кремлі і стикає лбами людей при владі.
Або втрата ресурсів, або санкції для тих, хто жирує при владі, хто наживається на війні або хто вкладається на війні. Для тих покарання і втрата грошей. Ну і плани і перспективи зазнають краху внаслідок смерті. Не буде цих реалізацій планів. Ну і загалом це все, що вони там напланували, усі ці їхні потуги щось змінити, воно сходить на нівець. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, дякую вам за підписку, за ваші коментарі. І все є Україна. Ми перемагаємо.